Знімаємо напругу, малюємо такі вісімкоподібні рухи плечима, головою, руками. Просто розслабте все ваше тіло, розслабте шию, розслабте голову. Ведіть бедрами, малюйте руками. І відчувайте, куди ваше тіло хоче рухатися. Не думайте, як це виглядає, без різниці, як виглядають ваші рухи. Головне те, що ви починаєте плавно відчувати потік енергії у вашому тілі. Енергія починає рухатися через ноги, вверх, через руки. Можете руками зараз вверх піти і малювати теж такі ніби спіралеподібні рухи вверх, витягуєтеся, бедра продовжують малювати вісімкоподібні рухи. Можете рухатися по колу. Руки вниз, в сторони. Можете трошечки присісти. Можете справа наліво. Відчувайте, як ваше тіло хоче рухатися. Вниз, вниз, трошечки присядьте. І назад, вниз і назад. Кругові рухи. Відчувайте своє тіло. Відчувайте, як ваші зв'язки, м'язи прокидаються. Праве бедро в сторону, ліве бедро в сторону, праве бедро в сторону, ліве, праве, ліве. Вперед кругові рухи. Руки вверх. Відчувайте, як витягуються бокові частини вашого живота. Вниз.
І піднімаєтеся вниз. З округленою спинкою піднімаєтеся вниз. І раз тильна поверхня. І два. Згинайте колінка з округленою спинкою, піднімаєтеся в сторони. І раз, і ви ніби захвачуєте енергію по середній лінії і в сторони. І раз з землі ніби захватуєте енергію і по центральній лінії ведете вверх і в сторону. Трошечки вліво, центр, вправо. І знову вісімки малюєте руки вверх. І вперед вісімки малюєте. Витягуєтеся за руками вверх. Добре. І зараз малюємо кружочки тазом. Руки вверх, в замочок і вивернули замок. Малюємо круг тазом і головою, і руки над головою також малюють круг. Назад прогнулися в поясниці, голова назад в сторону вправо і вухо вправо. Вперед таз і підборідок вперед, вліво і вухо вліво. І назад повністю все тіло від таза до голови працює. Робіть у своєму темпі. І в іншу сторону раз. Плавно, повільно. Якщо відчуваєте, що десь м'язи не подаються, нічого страшного, просто м'яко працюєте як можете.
Вниз, хребець за хребцем. І винурюєте. І знову хребець за хребцем піднімаєтеся. Вниз. Ніби винурюєте трошечки. І знову піднімаєтеся хребець за хребцем. Вниз. Руки на підлогу і бедра справа наліво. Справа наліво.